Кулаки херсонських боксерів оцінили на міжнародному рівні. Першим, хто примусив ним пишатися, став Мирослав Іщенко. За призи традиційного турніру пам'яті засновника школи боксу Хмельниччини Євгена Кужельного змагалися найкращі. Приїхали близько ста молодих спортсменів не тільки зі всіх регіонів України, а й з Молдови та Киргізії. В кожній з представлених десяти вагових категорій було заявлено по декілька призерів європейських та світових першостей. Тому розраховувати на легку перемогу було ой як складно. Додатковим стимулом досягнення успіхів для майстрів шкіряної рукавички був присутній на турнірі спортивний директор клубу «Українські отамани» Юрій Шевчук. Він переглядав бої і виокремлював кращих для подальшого відбору до складу отаманів. За Херсонщину на змаганнях пам'яті Кужельного боротьбу вели двоє. Поступився у першій же зустрічі вагової категорії шістдесят чотири запоріжанину Артуру Пригоді Артем Пелих. З беззаперечним рахунком у тій же вазі, здолавши опір боксера зі столиці, потім Молдови, не зміг взяти верх у фіналі Мирослав Іщенко. На шляху до перемоги у нашого спортсмена трапилася прикра пригода. Точніше, той же Артур Пригода. За плечима обох досвід проходження чемпіонатів світу та Європи. Здавалося б, боротьба б мала бути рівною, але звитягу святкував представник Енергодару, тож у Іщенка срібло. Слідом за Іщенком херсонці здобули три медалі різного гатунку на міжнародному турнірі у Білорусії. Традиційні змагання проводились в пам'ять одного із засновників школи боксу в Могильові Генріха Рівкіна. Біля ста юнаків та юніорів з України та Литви, Польщі та Росії і, звичайно ж, господарі змагань посперечалися за чемпіонські звання – золото, срібло і бронза. Такий здобуток херсонських боксерів. У ваговій категорії шістдесят чотири кілограми третє місце посів Ростислав Аксентьєв. На другій позиції Дмитро Бухтій сорок дев'ять кілограмів, а чемпіоном у категорії до п'ятдесяти двох став Жан Гаспарянц.